У жовтні на прилавках ще досить стиглих фруктів півдня, що визріли натуральним чином. Саме час спробувати заготовити оригінальне ласощі, що дає організму потужний енергетичний заряд, що таке мед з хурми. Десерт, який зазвичай називають медом з хурми, зовсім неважко приготувати, навіть не маючи навичок кулінара. Насправді мова йде про джемі, м'якоть фрукта розтирається з цукром і лимонною кислотою у такому блюді, яке піддавалося мінімальної термічній обробці, повністю збережені всі вітаміни і мінеральні речовини. М'якоть цього заморського фрукта містить вітаміни А, аскорбінову кислоту. Таке поєднання покращує зір і омолоджує шкіру, крім того, хурма – це джерело швидких вуглеводів, тому декількох ложок ласощі вистачить для зарядки організму енергією на весь день. Джем не містить жирів і холестерину, а ось такий цінний мікроелемент, як йод, знаходиться в ньому в надлишку, солодкість має і легким сечогінну дію. Це буває корисно при набряках для виведення зайвої рідини, як його приготувати: складові: один к хурми, один стакан цукру, п'ять г лимонної кислоти. Для початку слід вибрати найкращі фрукти з блискучою і трохи прозорою шкіркою, темними точками на поверхні. Підійдуть сорти корольковая, яблучна і східна, вони ароматні і майже не в'яжучі. Звична для цієї культури терпкість також відсутня. Ягоди ретельно миють, обсушують і розрізають. Кісточки потрібно прибрати ложкою. М'якоть хурми дістається з шкірки і акуратно перекладається в емальовану ємність. На дно зазвичай додають трохи води, щоб джем не пригорає. При невисокій температурі хурма доводяться до кипіння. Потім потрібно засипати цукор і лимонну кислоту. Коли весь цукор пісок розійдеться, плиту вимикають. Продукт бажано в гарячому вигляді розлити по скляних банках. Так буде зручніше його використовувати. Після охолодження мед з хурми ставлять в холодильник на нижню полицю. При дотриманні умов температури і вологості десерт зберігається до чотирьох місяців. З чим вживати в їжу? Досить густий, з приємною текстурою джем дуже хороший як начинка для всілякої випічки. І він ідеально підійде для щоденного приготування солодких млинців і пирогів. Південний смак і аромат хурми зробить індивідуальними торти і тістечка з фруктовими кремами. Можна використовувати продукти в якості оригінального топінгу для страв з тофу, каш і мюслі. А найпростіше намазати цей мед на підсмажений білий хліб.